Потолки падають. Скільки добиваємося, ніхто нічого не робить.
А це у вас за якою адресою будинок знаходиться?
А?
За якою адресою?
Будинок одноетажний.
Одноетажний?
Одноетажні казарми старі возле железнодорожного вокзала.
І немає води, так?
І ви зверталися до міської ради, да, до міського голови.
Звертались до міської ради, до голови, приїжджали депутати, фотографували, ніхто нічого не робить.
А обіцяють
Обіцяють, самі що я можу за 100, за 1500 треба там стропила міняти, треба все міняти, треба все робити.
за пенсію.
Я що, в селах? Вони получають по 20 тисяч, а я 1500 получаю.
А ви обирали.
Я в селах,
Ви обирали і до вас зараз так і поворачують.
і ми обираємо їх, голосуємо за їх, вони наживаються і нічого не роблять. Отак.
Ну от ми тому і знімаємо, власне, можливо, вони почують те, що кажуть громадяни.
Почують вони, сильно чують. Ніхто нічого не чує нас. Ось, навіть виділили маршрутку, щоб безплатно пенсіонери їздили. Ні. Сьогодні субота, одна маршрутка їздить, разве можна? Я йшла пішки. Я стояла полтора часа, я не могла, я пройшла 3 кілометри пішки.
Я знаю. А ви їхали звідки?
Щоб... Я живу возле самого железнодорожного вокзала. Стояла більше часу. Я вирішила, я йду пішки.
Угу.
Пішки йду 78 год мені. І я йду пішки. Разве це влада?
Ну, нормально.
Стрілять таких.
Дякуємо вам.
Очень тяжело живется, лекарства, вот как мне, например, лекарства вот это купить, потом что еще? <clears throat> Ой, за воду ту же самую заплатить, баллон газа я купила, 750 гривен отдала.
Тому що нема газу, так? Все піднімати.
В селе немає у нас газу, да. Вот, а потом, что еще? <clears throat> Такие какие проблемы. Дров надо, угля надо, чтобы протопить эту хату. Помощи неоткуда. Вот такие вот у меня.
А влада обіцяє, да?
А?
А влада обіцяє?
Мне никто ничего, лично мне никто ничего не обещает, моя хорошая, никто. Вот. Но дело в том, что не только я за себя говорю, а за всех. Мы же, хоть молодежь мне в душе жалко. Честное слово, поверьте, жалко.
Молодежь уезжает с сел, потому что нет работы, да, нет развития.
Сел, потому что нету перспективы у нас, развития.
Все едут в город для того, чтобы себе заработать.
Раньше хоть были фермы, какие-то свинарники, какие-то там поля у нас шевелились, буряки, кабаки. И все. А сейчас у нас ничего нет, у нас все отобрал кто-то. Не только у нас, а и у молодежи тоже.
Да.
Вот где вы работаете на данный момент?
Мы, собственно, такая же молодежь. Мы журналисты с Николаева.
Журналисты.
Да, поэтому, собственно,
Так я хотела, чтобы сын у меня на журналист выучился. Не хочу, не хочу. Девочка с его класса.
Передать.
Місцевій владі, що ви можете сказати?
А, місцевої ні. Я думал, Верховну Раду.
Зробили так наша влада, що вже всі підуть, щоб хочуть, щоб люди всі вимерли і все.
Так ми ж не за владу, ми ж навпаки проти влади. Ми ж за людей.
А харе, як я ж вам кажу, за те, що проти влади, ось 1500 Пенсії получаю.
Да.
Ну, там субсидії трошки є, трошки дають, да? Тепер на ліки нема нічого, от так, получила, не залишається, а без тих ліків прожити не можна.
Не залишається вже.
Так? То тільки що, якщо взяла ліки, значить тоді їсти не можна.
А ви можете сказати про місцеву владу Снігурівки, зокрема про міську раду і міського голову Снігурівки.
Ну, здравствуйте. Что я хочу сказать, это то, что наша власть местная плохо работает. И мне бы хотелось узнать за газ, который подключали лет, наверное, я не помню точно, но лет 5 назад. Но в итоге его провели только на соцгород, и все просто остановилось.
А стадіон подобається вам?
Когда будет? Нет, кстати, стадион тоже у нас там просто в убыточном состоянии. И никаких денег не выделяется на восстановление, реставрацию, это очень плохо.
Дякую. Та ти вірите, я так розумію, що
Ну, як тобі сказати, якщо я почую конкретные лица, некоторых я многие знаю, я Снегиревский тут вырос, наверное, тут и помру, о, то я, конечно, буду делать выводы. А на выборы я піду, знаєте почему? Потому що принципиально всім объясняю, в дворі, кого знаю.
правильно.
Якщо ви не підете, ваш голос піде не в ту сторону.
Да, можу просто скористатися вашим голосом.
Продадуть за гроші, ребята. Это я тоже знаю.
Да. Да.
Правильно, это правда.
Поэтому я всім кажу, ідіть, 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 делайте выводы.
Що б вам хотілося, щоб змінилось?
В крайнем случае спортіть його, но не йти.
Правильно. Це свідомо.
Ти розумієш, аби всі такі були, як я, може би, і порядок би був.
Так ми ж таки хочемо, добиваємо.
А так у нас таке Так народ у нас вообще глухий, німий ходить ніякий.
Ми ж теж просимо, скажіть нам декілька слів. Ніхто нічого не хоче.
У людей в голові зараз сплошні тормоза, ребята. Ось промишленникам вже давно хана. Я їм вже давно сказав, промишленникам. Кажу, ребята, у вас вже стільки розвелося, і людей вже немає стільки грошей, щоб вас купити. Аж деруть шкуру, це гардероб відкрили, кожен глянув, є що носити і будуть носити. Хіба що на вирост десь маленькій дитинки, це таке діло. От.
Да.
А вже ж возле съедобных рядов уже ряди поредели. Во біда.
Ніхто нічого не купляє.
А у нас опять голодомор. Вчора був чи коли?
Сьогодні.
Сьогодні, сьогодні, отам камушек лежить граніт возле церкви.
Сьогодні.
Ви в курсі, да? Знаєте ви? Лежить голодомору, пам'ятник. От там скоро свіжі трупи лежать будуть.
Знаю.
Хоча я оптиміст по натурі. Отакі, а вони мені про 33-й год. І тільки в Україні Україну гнобили. Ну брехня, я ж сам своїми руками здавав на Поволжі. А це ж не Україна.
Да, це правда.
А що везде.
Дякуємо вам.
Та ради Бога, я просто.
Бачили вашу
Ну, десь вже там на полу, можна сказати, що це проблема. Одні з перших проблем — це дороги, це точно.
дороги.
Втора проблема, якщо сравнити з городом Херсоном, в якому я прожив 2 года, і цей город приучив мене не мусорить, із-за того, що там є мусорки. Почему ми засипані мусором? Потому що у нас нема де його скинути даже.
А, це вже найелементарніше просто, да.
Вот поставлять нехай мусорку, наше дело. Грязно будем или нет?
Сейчас я ходю з собою даже де частички мусора, я до сих пор, я вже в Херсоні 10 років не був, я понесу в кармані.
Мы тоже так делаем, да.
Оцей вопрос хай сделают, если хотят жить в чистоті, в першу очередь.
Дякую.
А дороги це само собою, це спокон вічно.
Дякую. Ми зрозуміли вас.
То мы же выходим на работу, потому что мы хотим прокормить свою семью и заработать кусок хлеба. Они хотят кусок хлеба заработать и себе, и внукам, и правнукам. Это неправильно.
Це їхній обов'язок, да, дякую.
Вот. Они должны, раз мы их выбрали, значит, они должны идти за народ,
Дякую.
а не против.